Так, друзі, всім привіт! Маємо в наявності такий Volkswagen Passat B вісім, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, на облік також стане дві тисячі дев'ятнадцятим роком. По комплектації, значить, він у нас Comfortline, але на дуже гарній комплектації. В нас іде максимальна передня оптика з автовирізанням, автодальнім, розпізнаванням пішоходів, підсвічуванням знаків, адаптивний круїз-контроль, утримання дистанції до автомобіля, екстрене гальмування, розпізнавання пішоходів є, передні парктроніки, омивачі фар на таких крутих сімнадцяти дисках. Зараз вам покажу, піду по кругу його, щоб ви бачили. По комплектації у нас ще є безключовий доступ, мертві зони, камера заднього виду, трьохзонний клімат-контроль, електрокришка багажника, передні задні парктроніки. Такий він у нас гарненький, чистенький. Так, стосовно технічного стану. В автомобіля на даний момент пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль експлуатую особисто я кожен день. ТО зроблено на сто двадцять три вісімсот. Що замінено? Замінено комплект ГРМ з помпою, натяжник генератора, ремінь генератора, колодки нові по кругу гальмівні і замінений двохмасовий маховик по люку. Чому замінений? Зразу даю відповідь. На холодну був легенький стук. Щоб не розбивало посадочне місце на коробці, замінив маховик. Автомобіль повністю обслужений. Показую вам більш детально по салону. Тут у нас ось мертві зони, електроскладання дзеркал на таких комфортних сидіннях, лед приборочка, старт-стоп. В автомобіля є Webasto, два ключа і пульт Webasto. Такий у нас задній ряд сидінь, клімат ззаді, електрокришка багажника, відкривається також з помахом ноги. Такий стан у нас салону ззаді. Додаткових вкладень ніяких не потребує. Повторююся, автомобіль повністю обслужений. Зараз вам пробіжусь швидко прибором по кузову, що мальовано.
Капот цілий, крило ціле, двері цілі, задні двері цілі. Мальована ця арочка. Задня права арочка. Два слої. Можливо, якась подряпинка була. Так автомобіль проїхав з Європи. Так. Багажник цілий у нас. І мальована ця задня арка з крилом. Тут б'є більше. чотириста мікрон. двісті. Все інше в рідній фарбі. Задні двері цілі з водійської сторони. Так, водійські двері цілі. Крило водійське ціле. Ну і капот цілий. Такий у нас автомобіль. Кому цікаво, звертайтесь, гарному клієнту буде торг. Всім гарного дня.